31 жовтня продовжую роботу Медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ситуацію на фронті та облік військовозобов'язаних. З нами на зв'язку Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю Командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник. Пане Володимире, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу почати розмову з теми реформи ТЦК. Розкажіть, будь ласка, як ця реформа вплине на систему, як обиратимуть нових керівників і як вона посилить якість людей, які підпадають під мобілізацію і будуть обороняти нашу країну?
Доброго дня. Значить, почну з основного. Наразі ми не говоримо про реформування ТЦ, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ми з вами наразі говоримо про виконання рішення Ради національної безпеки про заміну обласних очільників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На даний момент цей процес відбувається, він триває. На начальників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки призначаються нові військовослужбовці, які мають військовий досвід ведення бойових дій, які пройшли перевірку відповідних органів антикорупційних, і вони вже, хто призначений, стають до та очолюють свої територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Але все ж таки, як це вплине на якість роботи ТЦК?
Зараз щодо роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки є ряд законопроектів, які зараз знаходяться на розгляді в Верховній Раді. Одним із таких законопроектів, який мав би покращити роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, є запровадження синхронізації єдиної бази військовозобов'язаних, єдиний реєстр військовозобов'язаних, так наша система обліку «Оберіг», з іншими реєстрами інших державних органів влади. Якщо цей законопроект буде проголосовано, то відповідно до цього система обліку військовозобов'язаних «Оберіг» буде отримувати дані з інших реєстрів, це про сімейний стан, про освіту, про народження дітей, про фах, про роботу та інші необхідні дані. Зараз же ж для того, щоб цю систему наповнювати, вона вже наповнена на 90%, усі карткові справи переводяться в електронний вигляд. Але зараз ще також військовозобов'язані мають особисто з'являтися в свої територіальні центри комплектування та соціальної підтримки для того, щоб оновити свої дані, тобто являтися фізично та приносити фізичну ксерокопію тих чи інших документів. Якщо це, для прикладу, студент, який навчається на денній формі навчання, він має раз на рік приносити довідку свого вузу про те, що він в дійсності навчається на денній формі в даному вузі. Якщо, наприклад, народилася дитина в військовозобов'язаного або троє дітей неповнолітніх, що надає право на відстрочку від мобілізації, ну, відповідно, ці всі дані мають приноситися в територіальний центр комплектування особисто. Коли ж запрацює синхронізація між усіма базами даних, відповідно, особисто з'являтися в ТЦК та СП вже не буде потреби.
Ви зазначили, що зараз синхронізація відбулася на 90%. Коли очікувати повної синхронізації?
Дивіться, зараз не синхронізація відбулася. Наразі синхронізації між оберігом та іншими базами даних немає, тому що це все залежить від прийняття даного законопроекту. На даний момент єдиний реєстр військовозобов'язаних, він переносить усі дані, які є на папірцях, паперові справи, оцифровує їх в електронний вигляд. Тобто ця база даних військова створена на 90%, але на даний момент вона ще не синхронізується. Її поповнюють, її треба наповнювати особистою явкою в ТЦК і подавати свої особисті зміни в даних, які відбулися.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. До наступного питання. Постановка на облік жінок. Давайте ще раз остаточно зафіксуємо, які категорії підпадають під мобілізацію і взагалі що змінюється з сьогоднішнього дня.
З завтрашнього дня.
З 1 жовтня вступили в дію зміни, які прийняла Верховна Рада щодо обліку військовозобов'язаних жінок-медиків. З 1 жовтня усі жінки, які мають медичну освіту, фармацевти, лікарі, косметологи і всі, що мають медичну освіту, мають, хто це ще не зробив, з'явити свої територіальні центри та комплектування та соціальної підтримки, пройти медичний огляд, надати відповідні документи та стати на військовий облік. Що змінилося для жінок-медиків порівнянні з попереднім часом? Не змінилося нічого, тому що усі жінки-медики, які навчалися в медичних вузах, на останніх курсах, так чи інакше ставали на військовий облік, і вони завжди були військовозобов'язаними. Зараз це більше стосується тих жінок, які цього з якихось певних причин не зробили або втратили свій військово-обліковий документ. Саме такій категорії необхідно зараз з'явитися по можливості в свій територіальний центр комплектування, попередньо передзвонивши та узгодивши дату візиту, взяти з собою весь необхідний пакет даних, пройти медичний огляд, стати на військовий огляд, облік і отримати свій військово-обліковий документ. Тобто загалом це стосується тільки тих людей, тих жінок, які цього з певних причин були не зробили. З 1 жовтня цей облік, постановка на облік розпочалася. Розпочалася вона без особливого ажіотажу, так як я вже наголошував. Жінки-медики були завжди військовозобов'язаними, і переважна більшість їх мала військово-обліковий документ вже на руках. Для чого це було потрібно зробити? Це потрібно було зробити для виконання норми закону і та для впорядкування військового обліку саме медиків, щоб держава могла зрозуміти, який є запас міцності в даній необхідній професії, якщо ситуація буде погіршуватися. Ми говоримо лише про військовий облік, ми не говоримо про мобілізацію. На даний момент тільки жінки ставляться на військовий облік. Обмежень щодо виїзду за кордон такої категорії жінок, як повідомляла Державна прикордонна служба України, наразі немає.
До питання мобілізації студентів. Законопроект щодо обмеження віку мобілізації студентів поставлено на паузу. На вашу думку, чому так відбулося і чи очікувати його розмороження? І взагалі, як зараз відбувається постановка на облік студентів?
З приводу законопроекту, який на розгляді Верховної Ради, ми не будемо його торкатися, будемо про нього говорити лише тоді, коли він буде прийнятий. Я вам можу сказати, що ситуація, яка зараз є. Студенти, які навчаються на стаціонарі, вони не отримують відстрочку від мобілізації. У нас є, щоб ми розуміли, дві категорії громадян. Від 18 до 27 років це категорія призовників, але так як указу президента про демобілізацію та на проведення нової хвилі Набору на строкову службу немає, то відповідно під мобілізацію підпадають військовозобов'язані від 27 років. Студенти, які навчаються на денній формі навчання, отримують відстрочку від мобілізації. Якщо, наприклад, студент, який навчається в вузі, був відрахований з навчання або отримав академічну відпустку, і йому на момент отримання відпустки або відрахування виповнилося 27 років, то так, в дійсності такий студент підпадає під мобілізацію. Якщо ж студента відрахували або він отримав академічну відпустку в віці 22 там, чи 21 рік, такий студент по мобілізації на даний момент не проходить. Хоча, якщо є бажання та поклик серця долучитися до сил оборони, особа від 18 до 27 років може звернутися в ТЦК та долучитися до сил оборони та Збройних сил в тому числі.
Дякую. І не можу не запитати про ситуацію на фронті. Зараз виглядає, що Бахмутський, Авдіївський напрямок найскладніший, найгарячіші. Як ви можете характеризувати загальну ситуацію і про які успіхи можете розказати?
Ситуація загалом на лінії фронту загострилася з початку місяця. На Куп'янському напрямку ми спостерігали за ворогом, ми бачили його підготовку, бачили, що ворог збирає свої сили, ресурси. Ми так само до цього готувалися, ми укріплювалися, підтягувалися так само резерви. На даний момент за минулу добу на даному напрямку ворог атакував двічі поблизу Синьківки, наніс 8 авіаційних ударів, 16 дронів камікадзе застосовувалося по позиціях українських захисників. Здійснив ворог 736 обстрілів, з яких 4 з РСЗВ, 67 артилерійські обстріли та 156 мінометів. Але окрім цього, на даному напрямку ворог поніс втрати в кількості 112 військовослужбовців російської окупаційної армії. Також було знищено 28 одиниць військової техніки, з яких 5 танків та 4 бойових броньованих машини. Безумовно, бачимо, що цей напрямок один із гарячіших на всій лінії фронту. Ворог має на меті повторно окупувати місто Куп'янськ. Це важливий логістичний центр, через який здійснювалось під час попередньої окупації постачання логістичне, провізії, боєприпасів. Ну і, звичайно, перед виборами ворогу необхідно здобути хоч будь-яку допомогу. На даний момент стратегічних успіхів на цьому напрямку в російської окупаційної армії немає. І наші військовослужбовці мужньо тримають оборону і дають гідну відсіч російським окупантам.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання.
Добрий день, Олена Собко, Укрінформ. Пане Володимире, хотіла би уточнити ситуацію щодо студентів, які навчаються за кордоном. Чи можуть вони виїжджати і в'їжджати, якщо є підтверджувані у них документи з іноземних вузів? Дякую. Це щодо мобілізації.
Так, усі ці документи, які в них є, вони мають надати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб отримати дозвіл відповідно на виїзд. Якщо форма навчання стаціонарна, ці всі випадки розглядають органи військової цивільної адміністрації, які надають відповідно дозволи і вносять даних громадян в систему «Шлях».
Пане Володимире, дякую, що поділилися з нами інформацією щодо обліку військовозобов'язаних та ситуацію на фронті. Нагадаю, що з нами був Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю Командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник. Медіацентр Україна продовжує свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.